Ще одна рекомендація щодо ось цієї верхньої стопорної бусини. Я вам рекомендую розширити отвір в тій бусині настільки, щоб вона досить легко пересувалася по лідкору, тому що на засікання риби вона у нас не впливає, а якщо при виважуванні у нас буде обрив, то ми маємо дати рибі шанс вижити. Для цього треба, щоб бусина досить легко ходила по лідкору і щоб короп в процесі своєї, скажімо, життєдіяльності потім мав більше шансів оце все стягнути з лідкора і, відповідно, щоб він мав змогу вижити. Що стосується нижньої бусини, то вона має сидіти на лідкорі досить щільно і досить важко пересуватися, тому що вона приймає участь у засіканні риби, а верхня має бути так відрегульована, щоб вона легко ковзала по лідкору, для того, щоб дати рибі шанс вижити. Якщо ви приблизно знаєте, яка глибина намулу в тому місці, де ви ловите, і якщо вам немає потреби дуже далеко закидувати, тоді ви за допомогою бусин собі встановлюєте поводок у потрібному вам місці. Ви можете підсувати вище, нижче, якщо вам хоч приблизно відома глибина намулу. Якщо вам потрібно закидати дуже далеко, тоді я вам рекомендую нижню бусину зсунути до самого низу, так щоб повідець міг опускатися аж до груза. Зараз я візьму повідець, щоб вам було краще зрозуміло. Ось так, друзі, тепер буде виглядати наша оснастка. Вона тепер буде набагато дальнобійніша і перепутувань буде мінімум. А якщо вам невідома глибина намулу в місці ловлі, то за допомогою верхньої бусини, пересуваючи її вверх або вниз по монтажу, ви все ж таки хоч приблизно зможете оприділитися і вже потім е, встановлювати її в потрібному місці. Тепер поговоримо про поводки. Якщо ви, друзі, будете використовувати м'які поводки, то для того, щоб не було запутувань, треба обов'язково чіпляти стік. І то не маленький стік, а великий стік. І бажано ловити в кліпсу, щоб при ударі об кліпсу поводок випрямлявся перед приводненням. Але я з таким монтажем стараюся використовувати поводки в оплетенні і ще, крім того, чіпляю стік. І тоді, коли навіть нам приходиться поводок зафіксувати конкретно в якомусь місці, то тоді жорсткий поводок набагато рідше запутується кругом нашої оснастки.